Дорогі закарпатці, позаду нас рік великої боротьби, рік великої війни, рік болю, втрат, руйнувань. Але це також і рік перемог. Ключовою з цих перемог я вважаю об'єднання українців. Об'єднання проти ворога, об'єднання за українську мову, українську культуру, українську історію і українське майбутнє. Це рік, коли сотні тисяч стояли під будівлями своїх військкоматів, бажаючи віддати державі свій обов'язок. Це рік, коли десятки тисяч волонтерів, втрачаючи свій особистий час, який могли витратити на те, аби забезпечувати свою сім'ю, втрачають її на армію, на підтримку армії і на наближення перемоги. Це рік, коли маленькі українці по всій державі навчилися продавати сік, продавати пиріжки, продавати тістечка, продавати сувеніри, тим самим збираючи кошти і жертвуючи їх армії. Це рік, коли ми навчилися знову жити без світла, але працювати і підтримувати економіку. Це рік, коли ми навчилися підтримувати один одного. Це рік, коли ми переконалися, що інакше, ніж європейський курс, інакше, ніж НАТО, більше не буде. Це рік, коли ми заговорили українською мовою. Це рік, коли ми почали перечитувати українських авторів, співати українські пісні і підтримувати один одного. Це рік віри, це рік переконань і це рік, який наблизив цю війну до остаточної перемоги над ворогом. Я дякую тим закарпатцям, які підтримують армію, не дивлячись ні на що, вірять в неї словом, ділом, теплими шкарпетками, гарними листівками, грошима, автівками, теплими речами, знову ж таки, продуктами харчування. Це рік, коли ми визначили для себе, що немає нікого осторонь цієї боротьби. Хай наступний рік буде легшим, це буде точно роком перемоги, щасливих посмішок. І це буде точно роком, коли наші випробування нарешті будуть винагороджені. Вірте, підтримуйте і допомагайте. Все буде Україна, все буде перемога. І слава Україні!